Вітаю, друзі! Судовий розгляд позову Петра Порошенка до Володимира Зеленського поступово наближається до свого завершення. Сага тривалістю дванадцять місяців, попри всі старання владної команди, максимально відтягнути небажаний результат, схоже, має всі шанси прийти до логічного кінця вже шостого березня дві тисячі двадцять шостого року. Проте це може статися лише в тому випадку, якщо Верховний суд буде керуватися виключно нормами чинного законодавства і витримає той шалений тиск, який, вочевидь, на нього здійснюється. В принципі, ця справа мала всі шанси закінчитися ще рік тому назад, бо після подання позову двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у відповідача, тобто президента Зеленського, було лише п'ятнадцять днів для надання суду доказів того, що, підписуючи дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року указ про накладання безстрокових санкцій на п'ятого президента України, він діяв так, як того вимагає частина друга статті дев'ятнадцять Конституції України. Цитую. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України. Кінець цитати. Втім, ні через п'ятнадцять днів, як того вимагає Кодекс адміністративного судочинства України, ні навіть через півроку відповідач, тобто президент Зеленський, в повному обсязі судову ухвалу не виконав і не надав Верховному суду навіть ті документи, які той вимагав надати. Взагалі складалася абсурдна ситуація. При розгляді адміністративних позовів закон встановлює презумпцію винуватості для органів державної влади та її посадових осіб, бо адміністративний позов – це спроба людини, громадянина, захистити себе від дій влади, яка за визначенням набагато впливовіша і потужніша за окремо взятого індивіда. Саме в тому в суді не громадянин має доводити, що його покарали незаконно, а влада має довести суспільству і в першу чергу суду, що вона не вчиняла сваволю, а діяла на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України. Ну а що ми бачили під час розгляду позову у Верховному суді України? По-перше, президент України Володимир Олександрович Зеленський особисто в суд жодного разу так і не з'явився. І свого представника не прислав, бо згідно чинного законодавства представником у суді може бути виключно адвокат і ніхто інший.
Але ж адвокату потрібно платити гонорар, чого Володимир Олександрович не може собі дозволити, бо бідний, як церковна миша. Адже, згідно офіційної інформації, отримує лише двадцять вісім тисяч гривень на місяць, на які у Києві прожити складно. Не те вже, не, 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 те, не про те вже мова, що адвоката винайняти. Саме тому від його імені в суді справу вела така собі Людмила Робертівна Пантюхова, працівниця Офісу Всемогутнього завгоспу, у якої був досить дивний статус у процесі. Самопредставниця президента України. Інакше кажучи, з юридичної точки зору, все, що Людмила Робертівна виголошувала під час судових слухань, було не її особистими думками, а думками президента України. Дивина та й годі, скажете ви. Як таке може бути? А ось так почуєте від зелених вундеркіндів. Ми ж вас попереджали, що тепер кожен із нас президент. Запам'ятаймо це. По-друге, сторона відповідача робила все від неї залежне, щоб затягнути розгляд справи і приховати від громадськості процес, використовуючи весь набір процесуальних можливостей. Так, пропустивши термін для подачі доказів по справі, президент попросив суд долучити в якості третьої сторони Міністерство економіки України. А одразу після того, як суд це клопотання задовільнив і докази були долучені до справи, тут же Міністерство економіки одразу заявило нове клопотання – продовжувати розгляд справи без його участі. І суд задовольнив і це клопотання. Далі більше. У справі про санкції, які накладені на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони, відмовились брати участь Рада національної безпеки і оборони. І суд із цим погодився. Проте, коли відповідач, тобто президент, оголосив клопотання про проведення судових засідань у закритому режимі, тут уже система дала перший збій. З огляду на присутність у судовій залі представників засобів масової інформації і іноземних дипломатів, йти на зустріч побажанням президента не ганьбитися перед очима численних глядачів, суд таки не зважився і прийняв соломонове рішення. Закритими будуть лише ті засідання, які розглядатимуть письмові докази з обмеженим доступом. На тому й порішили.
Але на цьому чудеса не закінчилися. Шість місяців представники сторони президента включали окуня і робили вигляд, що не розуміють, чого від них хоче Верховний суд, вимагаючи надати ті чи інші документи. Достатньо сказати, що представник Кабінету міністрів нахабно заявив, що Держфінмоніторинг не надає суду власне подання до Кабміну, яке стало підставою для введення санкцій проти Петра Порошенка, бо розмірковує над тим, в який спосіб можна виконати ухвалу Верховного суду. Ну тут уже терпець урвався у суддів. Одразу після того, як представник Кабміну вчергове їм нахамив, заявивши, що Верховний суд звертався по стенограму засідання Кабміну не за адресою. Тобто Верховний суд вимагав від Кабміну надати стенограму свого засідання. А насправді стенограма засідання Кабміну зберігається не в Кабміні, а в апараті Кабміну, куди, на думку юного дарування, мав би звернутися Верховний суд. Тобто неграмотні ви, панове судді, якщо доводиться вам пояснювати ази державного управління. Ну, ви зрозуміли. Василий Иванович, пупздырь летит! Экий ты, Петька, неграмотный. Не пупздырь, а дережбобль. Суддя Смокович першим вийшов із ступору, куди суддів увігнало нахабне зелене порося, і задав йому просте, як двері, запитання. А хіба Держфінмоніторинг не підпорядкований Кабміну? І хіба апарат Кабміну не може не виконувати розпорядження Кабміну? І про всяк випадок нагадав про кримінальну відповідальність для посадових осіб за невиконання судових рішень. Після цього з представником Кабміну сталося справжнє переображення Господнє. На наступне судове засідання затребувані документи одразу знайшлись. Як пошептало. Треба віддати належне суддівській колегії, яка розглядає цю справу. Давайте познайомимося поближче з цими людьми. Отже, головуюча суддя Радишевська Олеся Ростиславівна, а також судді Кашпур Ольга Валеріївна, Мацедонська Вікторія Едуардівна, Мельник Томенко Жанна Миколаївна, Смокович Михайло Іванович. Незважаючи на всі проколи сторони відповідача, тобто президента України, судді намагаються не конфліктувати з ним, пам'ятаючи, що перед ними не якась там Пантюхова, а сам Володимир Олександрович Зеленський, власною персоною.
Попри намагання президента гальмувати судовий процес, суддям все ж таки вдавалось його утримувати, тобто процес, в рамках правового поля. Повільно, крок за кроком, просуваючись вперед, принаймні до цього часу. Під час одного з судових засідань головуюча суддя Радишевська вела засідання з маскою на обличчі, бо явно недобре себе почувала. І тим не менше, процес з вини суддів не зупинявся жодного разу, чого не скажеш про сторону президента. Так, п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року судове засідання не відбулось, бо Людмила Робертівна Пантюхова була на лікарняному. Що там сталося з її організмом після новорічних свят, незрозуміло, бо медичну таємницю надійно охороняв відповідний код у листі тимчасової непрацездатності. Втім, затягування процесу мало і свою зворотню сторону. Завдяки неквапливому розгляду справи всім присутнім на процесі стали глибше зрозумілими всі нюанси цієї авантюри найвеличнішого політичного діяча сучасності. Отже, давайте для початку розглянемо аргументацію сторони президента і спробуємо зрозуміти, для чого Володимир Олександрович з розгону прямо носом влетів у маргарин. От на хіба, питається в задачі. Версія Володимира Олександровича, викладена Людмилою Робертівною, виглядає наступним чином. Санкції не є покаранням, тому для їх запровадження не потрібні підстави чи винні дії особи. Достатньо лише власного переконання президента, що людина створює загрозу національній безпеці. І тому для запобігання потенційно можливій загрозі, навіть якщо вона не існує в реальності, а існує лише в голові президента, він превентивно вводить санкції з виховною метою. При цьому суд, на думку президента, не повинен з'ясовувати, чи насправді підсанкційна особа створює загрозу національній безпеці, бо це його президентські дискреційні повноваження. Він так вважає. І крапка. Людмила Робертівна зауважила, що подібні справи вже розглядались Верховним судом. І тоді суд не колупався в голові президента, з'ясовуючи, чому саме він вирішив перевиховати громадянина, позбавивши його не тільки громадянських, а ще й особистих прав. Суд під час розгляду таких справ підходив просто формально, перевіряючи лише процедурні моменти, як то, чи було подання на запровадження санкцій, чи розглядалось це подання на, за-, на засіданні ер ен бе о, чи видавав відповідний указ президент. Якщо процедуру не було порушено, то суд відмовляв у позові підсанкційним особам.
Тому, шановні судді, звернулась Пантюхова до людей у мантіях, будьте послідовними і перестаньте колупатися в голові найвеличнішого політичного діяча сучасності. Частково з позицією Людмили Робертівни я теж міг би погодитись. На мою думку, колупатися в голові президента мали б лікарі-психіатри, а не суд. Бо ту ненависть, яку демонструє Володимир Олександрович по відношенню до Петра Олексійовича, можна пояснити хіба що медичними категоріями. Але яке відношення до юриспруденції має така позиція президента? Він що у нас, непомильний, як Папа Римський? Чи йому, як деяким нашим співгромадянам, закон не писано? Адже як не крути, навіть якщо санкції, як стверджує Пантюхова, не є покаранням, то сам по собі факт їхнього запровадження свідчить про те, що президент, принаймні в своїй голові, обвинувачує особу в тому, що вона створює загрозу національній безпеці України. А обвинувачення, як зазначено в частині третій статті шістдесят два Конституції України, не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. І все було б нічого, якби, якби не клятий Європейський суд з прав людини, який зіпсував президенту всю малину. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Європейський суд з прав людини опублікував текст історичного рішення у справі Товариства з обмеженою відповідальністю «Молодь Спортлото» проти України, визнавши порушення конвенції через відсутність ефективного судового контролю за санкціями. Суд постановив, що посилання на національну безпеку не виправдовує обмеження прав без належного доказового обґрунтування та реальної оцінки фактів судом. Європейський суд з прав людини вказав, що Верховний суд України обмежувався лише перевіркою процедурних питань, не аналізуючи обґрунтованість застосування санкцій. Формальний підхід українських судів позбавив заявника розумної можливості ефективно оскаржити санкції. Навіть в умовах воєнного стану санкції мають базуватися на доведеній загрозі, а судовий контроль не може бути формальним. Це рішення вимагає від української влади перегляду процедури застосування санкцій для запобігання сотням майбутніх позовів.
Згідно з процедурою, рішення Європейського суду з прав людини набуло чинності через три місяці, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, оскільки сторони не оскаржили його до Великої Палати. Власне, це рішення Європейського суду було долучено до матеріалів справи ще сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, попри протести президента України. Відповідач тоді стверджував, що оскільки немає офіційного перекладу рішення Європейського суду українською мовою, то воно не набуло чинності в Україні. Втім, Верховний суд тоді відхилив заперечення відповідача, чим фактично перекреслив попередню судову практику під час розгляду указів президента про накладання санкцій. Власне, після сімнадцятого листопада стало зрозуміло, що президента Зеленського очікує повний розгром у Верховному суді. Саме після цього Пантюхова зірвала засідання п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, несподівано захворівши. І всі очікували якоїсь нової капості від президентської сторони на наступному засіданні, яке мало відбутися тридцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. І як у воду дивилися. В цей день, попри морозну погоду, біля приміщення Верховного суду зібралося більше сотні людей, які прийшли сюди в очікуванні судового рішення по справі. Однак несподівано було оголошено, що судове засідання переноситься із великої зали до малої. Це означало, що вільні глядачі не потраплять в залу засідань, бо місця там ледве вистачає для сторін, журналістів, народних депутатів та іноземних дипломатів. Для чого це було зроблено? Офіційна версія така: не вистачає електроенергії для роботи всіх електроприладів у великій залі. Моя ж версія наступна. Управління державної охорони, яке охороняє Верховний суд, сподівалося, що незадоволення людей може перерости в конфлікт, і тоді судове слухання знову буде перенесено. Але люди виявили високу громадянську свідомість, жодного конфлікту чи порушення порядку не відбулося. Всі мирно і дисципліновано дивились трансляцію із зали засідань завдяки роботі журналістів, яких пропустили до судової зали. А тим часом Людмила Робертівна Пантюхова зробила ще одну відчайдушну спробу зупинити розгляд позову Петра Порошенка до Володимира Зеленського. Вона знову заявила клопотання, щоб суд вилучив із матеріалів справи рішення Європейського суду з прав людини як таке, що не перекладене українською мовою, а також щоб Верховний суд надав президенту час для оскарження рішення Вінницького окружного адміністративного суду, яким визнано розбіжності в указах президента по санкціях. Верховний суд у цих клопотаннях президенту відмовив.
І перейшов до судових дебатів. Сторона Петра Олексійовича виступала першою, а після цього Людмила Робертівна вирішила тягнути час за принципом «Наша пісня гарна нова, починаємо її знову». Ну, як в анекдоті. Пам'ятаєте? Дід розповідає про останні події в селі. Ото я йду по селі, йду, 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 йду. І так хвилин десять. У слухачів урвався терпець, вони його питають: «Діду, а що далі було?» Та не поспішайте, бо я ще тільки до кооперації дійшов. Суд зробив зауваження Пантюховій, що вона повторюється. На що ображена Людмила Робертівна відповіла, що вона лише тільки до кооперації дійшла, тобто із двадцяти восьми пунктів доказів по справі висвітлила лише вісімнадцять. Коли суд знову звернув її увагу на те, що не потрібно штучно затягувати час, Пантюхова різко відповіла: «Ви ж не обмежували в часі позивача, ось і я буду говорити стільки, скільки захочу». Після такого хамського випаду головуюча суддя Радишевська закрила судове засідання і призначила дату наступного розгляду справи на шосте березня дві тисячі двадцять шостого року. Чи нарешті завершиться розгляд судової справи шостого березня дві тисячі двадцять шостого року? Точно сказати ніхто не може, бо тепер настав момент істини. Ну, ще декілька годин Пантюхова може виграти, але далі суд піде в нарадчу кімнату, з якої вийде з готовим рішенням. Яким воно буде? У мене немає жодних сумнівів, що цей процес Петро Порошенко і його команда виграли у команди Володимира Зеленського з розгромним рахунком. Питання лише в тому, чи вистачить мужності нашим суддям зафіксувати цей рахунок на табло, тобто прийняти законне, обґрунтоване рішення. Ну що ж, поживемо, побачимо. Бо чекати залишилося недовго. Що стосується мене, то я і справді вважаю, що свято таки наближається. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!